Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард, і я радий всіх вас вітати і дуже стисло про декілька основних стратегічних подій, які відбулися на цьому тижні і яких, які ми очікуємо, і які вплинуть на перебіг війни між Росією та Україною. Отож, три події я виокремлюю. Це перше, це наступ добровольчих батальйонів Російської Федерації, тобто це добровольці, які не згодні з позицією Путіна і які наступають, які об'єдналися в батальйони. Російський добровольчий батальйон, батальйон Легіон Свободи Росії, Легіон Сибіру та інші батальйони. Тобто це виключно російські мешканці, виключно російські громадяни, які не згодні з політикою Путіна і які наступають на Москву. Друге питання – це стосовно можливої допомоги. Друге і третє питання стосовно можливої допомоги від Сполучених Штатів Америки розміру шістдесят мільярдів доларів, чи отримаємо їх, чи ні, при, а якщо так, то при е, яких умовах отримаємо і найголовніше, коли. І допомога від Німеччини Таурус, тому що це важлива зброя, і вона може вирішити, бути вирішальною при атаці, скажімо так, Кримського мосту, зневоднення його, уводнення. Отож, оці три події. Ну, найголовніше, це, безумовно, це російські, російські добровольчі війська, які рухаються, їх чекали в Білгороді, а вони пішли на Курську область. І там є села Тьоткіни, Дядькіни, ще якісь там села. І ось вони там захоплюють, захоплюють російських військових, вони там знищують російську логістику військову, знищують бази боєприпасів, снарядів і все таке інше. Зброю, де вони беруть зброю? Ну, Росія – то велика країна, і там багато дуже ларьків, де можна купити зброю за кожним поворотом, я так думаю, то вони, мабуть, там і купили. І вони рухаються вперед, і це добре. І добровольчий батальйон Росії, ер де ка, російський добровольчий батальйон, там заявили про те, що вони підуть на Москву. Чому на Москву? Тому що саме вчора, сьогодні відбуваються вибори Путіна на Росії, і вони хочуть е, такий подаруночок зробити Путіну, і це добре. І найголовніше, що? Те, що вперше так довго російські війська, саме російські війська, саме російські громадяни, які не згодні з позицією Путіна, вони знаходяться як озброєні, вони знаходяться на території Російської Федерації, і самі росіяни звільнюють свої ж російські міста. Тобто Україна тут взагалі, так би мовити, ні при чому. Ну, фактично, ми ж там не приймаємо участь. Ми не можемо, ми не йдемо на Росію, бо там є, ну, скажімо так, декілька обмежень, нам це не треба, а, а росіяни можуть іти. І це показує безпорадність Путіна, як отакого, знаєте, російського пахана, який не може захистити навіть конституційний лад своєї країни. Тобто це показує безпорадність Путіна. І якщо зараз, можливо, значна або певна кількість росіян приєднається до цих російських добровольчих батальйонів, то я думаю, що На Москві буде дуже гаряче, і окраїни Росії можуть повстати за свою незалежність. Тобто дивимося, спостерігаємо і чекаємо на краще. Далі, по Сполученим Штатам Америки, по прийняттю рішення. Ви знаєте, що Сполучені Штати Америки – це стала демократія, у них республіканська демократична партія, вони поки обговорять. Рішення має бути прийнято у двох палатах Сенату та Конгресі. Так от в Конгресі там поки вони трошки, так би мовити, гальмуються, але почалися збори підписів за те, щоб обійти спікера Конгресу і поставити це питання на голосування в обхід спікера, і таким чином там є більшість. Тобто треба тільки поставити це питання. І питання ставиться, питання розглядається позитивно для України, і е, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден його одразу підписує, мається на увазі законопроект, і гроші, і озброєння, яке нам так важливо, вони мають піти з, зі сторони С Ш А. Також очікуємо це ось, ну, буквально з дня на день. І друге питання – це Німеччина. Німеччина – це, знаєте, така німецька машина, де німці все, перш ніж щось зробити, вони вивіряють, вони обмірюють, вони обмірковують. І от вони оцей Таурус, вони там обміркували його вже тисячі разів. І навіть виступав головний експерт, екс, екс, експерт Бундесверу, інспектор Бундесверу з це, це військове відомство, головний інспектор. І він пояснював про те, що ми можемо, він сказав в кінці, ми можемо передати Україні Таурси спокійно, там без якогось там програмного об, об, облаштування, обладнання, тобто яке, про яке йдеться річ, що там бояться німці, що це програмна, програмна е, прошивка оця, вона кудись там попаде чи щось ще. Тобто він сказав, цей інспектор, що головний інспектор, що, будь ласка, ми передаємо без е, цього е, програмного забезпечення, а українці самі там зроблять, як Storm Shadow поставлять і будуть його застосовувати як допоміжні до, до англійської цієї зброї. І парламент Німеччини просто, який там слухав, просто заклякли. Тобто їм нічого, нічого сказати. Тобто ми що? Очікуємо і поставок від Німеччини цього озброєння. Воно дуже важливе, тому що ну, воно нам також вкрай потрібне. Оці три питання найголовніше. Ну, а рухаємося далі до перемоги. Об'єднуємося, як я вже казав, хто воює, той воює, захищає батьківщину, хто донатить, хто волонтерить, хто працює і збагачує, і платить податки, і таким чином також забезпечує обороноздатність нашої країни. Тобто всі ми об'єдналися і всі працюємо задля перемоги над ворогом. А перемога буде за нами. Як казав Катон молодший, На всіх своїх виступах, пов'язаних на різні теми, а Карфаген має бути розрушений. Тобто я закінчую, що Гепард старший, про те, що Кримський мост, Керченський міст має бути зруйнований, і ми маємо перемогти Росію на полі бою безперечно, беззаперечно. Тобто нанести їй таке ураження, після якого вона років триста не підніметься з колін і буде думати про те, що взагалі не дивитися в сторону України. Оце має бути. Всім найкращого. Слава Україні!